Всім привітичок, всіх вітаю у новому відео. Я пофарбувала волосся, зараз вже піду змивати. Залишилось в мене п'ять хвилин і ніяк не закипить компотик. Захотілося, думаю, для доці компот сухофруктів. Питала спеціально, щоб не копчені були. Казала продавчиня, що не копчені, в итогі, в итогі копчені. А взагалі вже потепліло на вулиці, спека. Щойно щось сонечко сховалося було. Сонце світило з самого ранку. Може вже на днях квасу зробити. Єдине, в мене нема трьохлітрових банок. Треба чомусь придумати, може в бідончику якомусь. Та пити, <laughs> бо вже спека, пити постійно хочеться. Будемо готувати якісь бюджетні напітки саменькі, щоб економити. Поки нас не було у Харкові, зачинився магазин з цифровою технікою. І зараз вже у вівторок будуть відкривати агромол. Дуже класно, тому що в нас на районі нема працюючого такого магазину. Це місцева харківська молочна продукція. Якщо чесно, ще жодного разу не пробувала, обов'язково зайду, подивлюся, скуштуємо, можливо, сподобається та будемо купувати. Ідемо зараз на нову пошту. Скупилися трошки, потім покажу наші покупки. А зараз їдемо на дитячий майданчик. Трошки нехай Алісочка розважиться, погуляє серед діток та будемо йти додому. Ходили сьогодні, скуплялися, нічого вдома не робили в плані там стелі або стін. Зараз покажу, що ми там понакупляли. Понабирали стегенець в свіжині. Зараз вони по акції. Порозділяю, що сьогодні приготую в духовці, мабуть, запечу. Цибульки взяли, картопельки. Побачила салаку. Раніше тато таку купляв величезну завжди. Спробуємо. Теж вона по акції в Чудомаркеті зараз. В Чудомаркеті зараз звернула увагу, яблука по п'ятдесят чимось гривень геть всі, нема взагалі нічого дешевше. Щось ціни, не знаю, космічні ростуть. Це взяла грушки в овочевому кіоскі, дрібненькі, по тридцять сім, тридцять сім п'ятдесят десь. Взяла цикорій для квасу, для кольору. Будемо, не знаю, чи сьогодні, чи завтра вже робити, мабуть, завтра. І взяла також для квасу, і на Пасху буде родзинки теж в овочевому кіоску. Так дешевше в Чудомаркеті дивилася, щось ціни заоблачні, на вигляд він такий вже завалящий, не знаю, скільки він там лежить, вологі серветки. Ікра бурячкова трошки взяли.
Томатна паста, це для доці, якщо вдруг не буде грушку з яблучком їсти. Аліса полюбляє яблуко груша, ну, яблучка ці. А є в мене кілька яблук ще на балконі лежать. Думаю, або на терці, або дрібненькими шматочками подрібню, змішаю, має їсти. Хлібчик, ще взяла ось такий хлібчик, вже дуже давно не робила їй яйця у чорному хлібі, вона так полюбляла. Треба, можливо, завтра на сніданок вже посмажу. Женя взяв майонез величезний по акції, був в чудомаркеті, казав пів, пів кіло, шістсот грам. Е, прянички, вафельки, огірочок на канапки, мочалки треба вже позмінювати. Е, сиркова маса, це теж для чогось я спеціально взяла, не просто їсти. Це вже у наступному відео будемо займатися. І ще взяла отаку каву, перший раз таку бачу, захотілося спробувати. Недорога, ну, порівняно <laughs> з іншими. Подивимось, закарпатська ранкова, гонорова. Має бути якась міцна. Побачимо. Сьогодні вже на вечір, на ніч пити не будемо. Завтра зранку скуштуємо. І ще взяли теж по акції зараз в чудомаркеті палички кукурудзяні, чи по дев'ятнадцять гривень, чи що. Вже трошки там Аліса їх похрумала, поки на візочку каталася. Взяла в чудомаркеті ось такі формочки для пасочок. Таких дві штучки великих. І таку ось присипку, щоб потім не бігати, а то, може, люди порозбирають, хоча у великому місті <laughs> навряд чи, я думаю, що має бути воно скрізь. Сьогодні ще хотіла взяти сало, вже ми доїли той шматочок, що ще в Павлограді купляли. Але черга у м'ясному у свіжині просто сьогодні, як у мавзолії була, <laughs> ото встигла стегенця вхопити. І на, на кожен відділ, на кожен відділ велика черга. Постояла, постояла, не стала чекати, бо Женя з Алісою на вулиці були. Думаю, щоб дитина довго на місці не сиділа, бо почне, почне нервувати. Тож якось іншим разом то таке вже. Ще забрали з пошти сьогодні фарбу для стелі. Не хочу зараз її розпаковувати. Велике ведерко чотирнадцятикілограмове.
Ой, думала, що вже скоро будемо красити, фарбувати, але ще цей, ще трошки, <laughs> трошки треба позаморочуватися. Дуже вдячна там пані Олівія писала в коментарях, можливо, потрібна допомога, недалеко мешкає десь від нас, але я думаю, не варто, що ж нам нема куди спішити, потихеньку, знаєте, е- навпаки, знаєте, відволікаємося, чимось займаємось, тож для себе не на швидкість робимо, а <laughs> просто робимо потихеньку, копашимося, як ті мурахи. <laughs> Дуже-дуже дякую за пропозицію, але якось самі, самі своїми силами впораємось. Все ж таки вирішила посмажити яйця, трошки перекусимо та буду займатися м'ясом, запікати курочку. Ми вже перекусили, Алісонька, як я й думала, залюбки поїла. Дуже давно їй не смажила яйця в такому вигляді, вона дуже-дуже полюбляє. Курочку я попередньо, звичайно, помила. Зараз змішала чайну ложку меду та ложку гірчиці. Обмажу, розподілю, щоб однаково було, обмажу. Якби зараз, звичайно, на вечерю не треба було готувати, то я б поставила, щоб воно трошки помаринувалося. Далі позмащую трошки верхівку майонезом, щоб була смачна скоринка. Я ось курячу шкірочку взагалі не люблю, якщо це варена або якась тушена на сковорідці, взагалі її постійно знімаю, не заходить мені, а ось саме в запеченому вигляді, коли така підсмажена скоринка виходить, залюбки їм. <laughs> Далі буду зверху солити. Так, я коли мариную, не солю, а посипаю зверху саме, чомусь мені саме так подобається. Солю і додаю спеції. В мене куряча приправа. Можна будь-яку улюблену спецію для м'яса, або яку ви полюбляєте, паприку, там можна сушений часник, хто що любить. Далі зверху викладаю шматочки цибулі, кільця. Дуже полюбляю печену цибульку, поливаю рослинною олією, щоб вона була підсмажена, не підсушена. Поки я займалася м'яском, Женя начистив картоплі, поставила на пюре, зараз познімаю пінку. Курочка вже почала підсмажуватися, запахи просто очуметь можна. Женя каже, куркою гриль пахне. Буде сьогодні смачнюща вечеря у нас.
Всім, хто теж зараз збирається їсти, бажаю смачного апетиту. Дякую за перегляд відео, за ваші коментарі, за ваші підказки, поради корисні. Просто це дуже-дуже цінно. Ось такий у нас получився кінцевий результат. Дуже-дуже апетитно. Бурячок переклала в магазин з того судочку. Ну і на цьому буду прощатися з вами до наступного відео. Всіх люблю, ціную та поважаю. Пока-пока.